Що в нас існує, виявляється, щорічний день кликуна, відзначається шостого березня. Давай згадаємо шосте березня дві тисячі двадцять другий рік, коли була така думка не виходити і не сурмити, аби не привертати увагу, але ти прийняв рішення вийти.
Подзвонив в міську раду, мені питали, ну, так якась розмова почалася, чи, чи будеш грати, чи не будеш грати.
Угу.
І я сказав, що так, я буду грати, я готовий виходити е, за будь-яких обставин, умов, так, так в договорі прописано. <laughs> Дуже-дуже відповідально, тобто, ну, всі були шоковані, там, наприклад, з замку колеги казали, ти що, ну, типу, ну, для чого ти це <laughs> робиш?
Угу. Угу.
Там, було, було багато спірних питань, чи мені виходити, чи не виходити, все-таки е, узгодили це все, і я почав е, свій сезон так само шостого березня, тільки вже змінили ми до початку повномасштабного, я грав е, «Волинь моя», гімн Волині, а після повномасштабного вторгнення я е, грав гімн України.
Угу. Угу.